Всім привіт, ви дивитесь Діч Ньюз.
И с вами, как обычно, Юрчик и Ксюджин. Слушай, это не дичь, но это просто ну, настолько долгожданно, что я вот должна сказать.
Що там? Відфотошоплені, не впадайте в депресію. В Великобританії зареєстрували перший в світі.
Вин Дизель собирается поставить мюзикл по мотивам «Форсажа».
Школярі навчилися за допомогою соку і Кока-Коли
В Бангкоке арестовали шестьдесят два участника гей-оргии.
допомагають жінкам частіше отримувати оргазм.
А что там было с пивом?
Співом, я не можу це читати. Ця новина мене вбиває.
Вот это, что мы не запрещаем, кто вообще тут собрались?
Хто ми такі, блядь?
Чтобы кому-то запрещать или не запрещать?
Художник із Флориди хоче подати в суд на автора невидимої скульптури.
Невидима скульптура — это уже само по себе дичь. Серьезно? Ну вот, ну вот,
Сальвадор Гара продав свою скульптуру на аукціоні за вісімнадцять тисяч триста доларів. Нагадаю, неіснуючу скульптуру він продав, тобто нічого.
просто ничего. В принципе, она уже здесь стоит. Мы сделали несколько дубликатов и поставили здесь. На заднем фоне. Тут у нас еще стоит на столе.
Вони в нас, кожна з них коштує вісімнадцять тисяч доларів, звертайтесь.
И тут одна. Но моя стоит девятнадцать.
Можемо продати. Як він це пояснює? Вакуум – це не що інше, як простір повний енергії.
Так там именно вакуум. Вот он продал какую-то установку, и там вот вакуум.
Ні-ні-ні, просто...
Просто воздух, который еще и движется.
Да, нічого нема. Ну, да.
Мгм. Почему бы и нет?
Діч, діч тої новини не в тому, діч в тому, що якийсь художник з Флориди, Том Міллер, е, говорить, що насправді цей Сальвадоре Гарау, який продав свою скульптуру за вісімнадцять штук, вкрав в нього ідею цієї скульптури.
Но мне кажется, что вот на этом поприще можно очень много чего раздуть.
Та це дікуха, знаєш, першосортна. Першосортна дікуха. От все до того, це було, звісно...
Борьба евреев, знаешь?
<laughs>
Сейчас еще кто-то там что-то такое придумает веселое.
Да, ну то просто, ну, типа...
А что там было с пивом?
Співа, я не можу це читати. Ця новина мене вбиває. В мережі з'явилася перша в світі криптопивоварня, на ній виготовляють N F T пиво. Ви не можете його випити, але ви можете його купити.
То есть это просто такие маленькие картиночки, с которыми вы, в общем-то, ну, не особо так можете что-то сделать, но они просто у вас есть. В общем-то, это, знаешь, вот с разряда как с скульптуры. Молодцы.
Я думаю, в такому випадку з таким пивом краще сходити в магазин, купити холодного, класного е, пивка, який освіжить і зробить вас веч- ваш вечір кращим.
Не, ну если вы хотите, можете себе позволить купить баночку <laughs> электронного N F T пива, то почему бы и нет?
N F T пива?
Мы не запрещаем.
А я агітую за хороше, нормальне, спокійне.
Надо будет вырезать вот это, что мы не запрещаем. Кто вообще тут собрались?
Хто ми такі, блядь?
Чтобы кому-то запрещать или не запрещать.
На знаменитій велогонці Тур де Франс жінка, розмахуючи плакатом поблизу траси для спортсменів, хотіла влізти в об'єктив телекамер і таким чином спричинила масову аварію.
Это был такой принцип домино, знаете?
Франції затримали жінку, яка плакатом спричинила цю масову аварію. І слава Богу, я думаю, що люди мають нести відповідальність за такі дурні вчинки.
<laughs> Блин, ты прика- прикинь, вот, то есть было соревнование, люди готовились, они уже его, по сути, там где-то проехали ж уже сколько, и тут она просто одним вот этим неловким движением обосрала <laughs> все на свете.
Та вона не тільки посрала, вона одному чуваку взагалі прийшлось покинути турнір, о, тур, а інші вісім гонщиків отримали травми. Ну, типу,
Ну, в следующий раз будет знать. Хотя, знаешь, вот она вроде, вроде и не хотела вот э, сделать что-то такое плохое, но получилось как всегда. Ну, не, ну, сочувствуем.
мама, я в телевізорі.
У США створили сервіс, який доставляє особисті речі після розставання.
Чекай, секундочку, пожалуйста.
Представляешь, мужчина, например, какой-то, вот он специально оставил, например, свои трусишки у девушки для того, чтобы вернуться, так сказать, как будто бросить монетку в фонтан, чтобы еще раз вернуться к этому прекрасному месту. Но, тем не менее, у него не будет такой возможности, потому что ему какая-то служба, <laughs> да, привезет эти самые трусишки.
Привезе. Ну, але слухай, я думаю, що цим сервісом будуть користуватися не тільки люди, які там на одну ніч, скажімо так, вирішили поєднати свої серця, але й люди, які довгий час зустрічалися і не хочуть бачитися або таке подібне.
А там специально есть такие опции, для вот в зависимости от длительности отношений, качества отношений и так далее, там предлагаются какие-то разные опции. Я, честно говоря, даже боюсь представить, чем они отличаются по факту.
Вау.
Хотя, может быть, знаешь, если на ночь, то, скорее всего, ты там не так много вещей оставил, и, в общем-то, достаточно какого-то курьера на велосипеде. А если ты длительное время встречался, то там, скорее всего, много вещей и нужен какой-то бусик.
Ну, в принципі, так. Да. Я спочатку подумав, насправді, що ну, це бред, тому що люди, коли розстаються, вони мають насправді пережити цей момент. Тобто вони мають усвідомити, що сталося, вони мають поговорити і вони мають спокійно розстатися. Але зараз я розумію, що насправді є люди, які бояться приїжджати за своїми речами. Наприклад, один з них неадекватний.
Ой, такое часто бывает.
Або ще щось таке подібне.
Вот ты знаешь, в любом случае, я думаю, что это приложение все же поможет избежать очень многих неловких моментов, поэтому, с одной стороны, как бы кажется, ну, дичь, а с другой стороны, ну, и хорошо, что у нас есть такая теперь возможность. Вернее, не у нас, а в Штатах. Но...
Ідея для стартапу.
<laughs> А может быть, знаешь, может быть, там в Штатах есть еще какая-то опция. То есть не просто привезти вещи, например, привезти вещи и скажи, <laughs> да, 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 да.
І плюнути в лицо.
Или там а, бросить э, посудой, например. Так привозишь свою тарелку. Ну, Тем не менее.
Ну, в такому випадку, я думаю, що цей сервіс має майбутнє, коли ти можеш, скажімо так, додати авторство. Бренд Jewel і Ukrainian Folk запустили етноколекцію одягу. На футболках і сумках напишуть назви трьох українських народних пісень: «Несе Галя воду», «Ой у вишневому садку», «Чом ти не прийшов» та романсу «Чорні брови, карі очі». В принципі, що мені найбільше впало в око і сподобалося, і запам'яталось, це футболка з надписом «Галя carries water».
А, ты знаешь, абсолютно солидарна. Я когда увидела, вот тут же, в тот же момент захотела себе такую, я даже думаю, куплю.
Футболка шикарна. Га... Галя?
Галя Керес, это только для избранных, знаешь?
Угу. Тут в статті не, немає, але я десь читав, що дизайнерка, яка це придумала, побачила, як підписані українські народні пісні в якихось чартах американських, англійських, там де оце Галя carries water, <laughs> да, і чом ти не прийшов.
Улыбнулась и решила, что нужна такая футболка. И, кстати, правильно решила.
Це, це круто. Я би таке носив. Тобто люди це читають і такі, типу, what, what, Галя carries water?
Абсолютно. Я увидела э, Каря, <laughs> Каря, э, Галя Керес Уотер и б- тут же, тут же моментально захотела себе.
Каря. Ще, класна, ще класний переклад. Why you haven't come?
М, Очень мило, очень мило.
Чом ти не прийшов?
Тут даже так, возможно,
Це мило, кльово, стильно, класно, і мені подобається, що вони таке зробили.
абсолютно солидарно, вы крутые. Итак, моя новость. Вин Дизель собирается поставить мюзикл по мотивам «Форсажа». Вин Дизель собирается поставить мюзикл по... Есть у меня одна... Сука. У меня есть одна дикуха. Есть у меня одна дикуха, знаешь какая?
Яка?
Вин Дизель собирается поставить мюзикл по мотивам «Форсажа». Мне кажется, сам «Форсаж» — это уже само по себе дикуха, но вот мюзикл мы просто не потянем, мы не выдержим.
Це буде «Форсаж десять»?
Это будет «Форсаж», я не знаю, что это будет, но это будет точно дичь, потому что «Форсаж», мне кажется, после второй или третьей части уже превратился в что-то такое вот очень странное.
Слухай.
А последняя часть, я видела только трейлер и никак не смогла себя заставить пойти посетить кинотеатр. Мне кажется, что это просто что-то очень далекое вот, и просто махающее законом физики. А я считаю, что законы физики нужно хотя бы немножечко уважать, если в фильме нету приставочки «фантастика». «Форсажу» нужно было уже в какой-то момент прекратить это и сказать: мы очень уважаем семью, но как бы
Да. Ми очень уважаємо сім'ю. І тут мемчики, знаєш, сім'я, сім'я, сім'я.
мюзикл вообще. Ну, вообще, кстати, редко кто любит этот жанр. Но вот «Форсаж», ты представь, какие, ты представь, какие там декорации.
Ніхто не любить цей жанр. Ніхто не любить цей жанр.
Если они вот это вот напилили в кинотеатре, что там будет в мюзикле? Ну,
Австралійські вчені придумали антибактеріальні бінти з індикатором заживлення ран.
Слушай, вот это очень классно, потому что, знаешь, когда ты у себя там замотал и не открываешь его какое-то длительное время, да-да-да, а потом же вот это вот начинаешь отдирать, оно там все вот кожи прям.
І не знаю, що там воно, як воно там. Ну, це, типу, знаєш, це як ти вже рухаєшся в напрямок якоїсь кібернізації людей. Ти такий, типу, а, ну ще чотири поділки, буде п'ята, можна знімати.
А, слушай, ну ты прям...
Ні, ну серйозно.
э, Не, не, ну слушай, маленький, но шажочек, я согласна.
<laughs> Маленький, ну шажочок. Ну це просто, типу, якось вже...
Это круто. Это,
Ну це, це звучить дуже фантастично, знаєш, тобто ти намотав бінт такий, типу, м-м, чер...
это вообще так фантастично звучит, что я просто...
жовте, ні, червоне, жовте.
Вот почему в «Форсаже» такого <laughs> не было?
<laughs>
Ну, это, это действительно классно.
Ідею, яку треба віддати форсаж.
Это, знаешь, это мне почему чем-то напоминает батарейки эм, Дюрасельки, да, которые зажимаешь.
Дюрасел, який ти зажимаєш.
Это была моя любимая штука.
Тільки тут зажимати не треба, ти просто подивився такий.
Да вообще, как на часы прям.
Стосовно дівчат. Організатори «Міс Україна» не можуть знайти конкурсанток без збільшених губ і тату.
Дожили. <laughs> Ну, как,
Дожилися. Тепер, знаєш, типу, це треба вести два окремі конкурси.
серьезно?
Для натуральних дівчат і для, <laughs> для тюнінгованих дівчат.
На натуральных девчат. <laughs> А, это, с нитратами.
Скажу так, типа...
<laughs>
Ні, слухай, ну, типа, ситуація, ситуація...
Органик и ГМО. Нет, ситуация плачевная, <laughs> вот что я тебе скажу. Но все-таки хочется видеть какую-то вот естественную и индивидуальную красоту.
Е- І знаєш, що саме цікаве? Вони не можуть знайти двадцять п'ять, не двадцять п'ять тисяч, вони не можуть знайти просто двадцять п'ять ідеальних дівчат для того, щоб почати конкурс. двадцять п'ять!
Может быть, просто натуральные девочки таким не занимаются? Слушай, это не дичь, но это просто, ну, настолько долгожданно, что я вот должна сказать.
Що там?
Наконец-то Apple запустила украинскую службу поддержки.
До цієї новини Apple це зробили не тому, що вони просто класні, офігенні, і вони думають про і люблять Україну.
Люблять Україну, да?
Вони відкривають офіс в Україні.
<laughs> Может, ты знаешь, что вони все-таки люблять Україну?
<laughs> Я думаю, що просто насправді ринок для них цікавий. Нарешті вони вирішили, що вони сюди зайдуть офіційно, і вони будуть контролювати самі поставку техніки Apple, типу, в Україну.
Я вот надеюсь на то, что все-таки это снизит цены, потому что у нас какая-то жуткая, дичайшая наценка.
Я думаю, що сто відсотків це знизить ціну на комп'ютери, тому що на iPhone, я думаю, ціни навпаки виростуть. Тому що саме популярне зараз, типу, серед населення це іменно iPhone. І половина ринку, насправді, у нас сіра. І через те, що він сірий, люди якось возять їх непонятно як, вертають собі потім податки через те, що вони їх везли, і продають з невеликою націнкою. А Apple буде продавати з офіційною двадцятивідсотковою націнкою на продукт.
Ну, не знаю, тем не менее, я очень рада. Спасибо Apple и наконец-то.
Головна, головний позитив цієї новини, що ми зможемо офіційно, спокійно в Україні звертатися за гарантійним обслуговуванням.
Наконец-то.
Наступна новина. Школярі навчилися за допомогою соку і Кока-Коли Підробляти тести на ковід. І якщо ти думаєш, що вони підробляють їх для того, щоб тест був негативним, навпаки, вони підробляють їх для того, щоб тест був позитивним.
Знаешь, я сразу так и подумала, потому что они по-любому хотят э, прогуливать, да, ну, как все школьники.
Прогулювати школу. Школю.
Во всех странах школьники одинаковые, во все времена.
Це сталося в Великобританії, до речі.
Но ты знаешь, я, кстати, видела много видео там, где капают кока-колу или еще чего-то, и тест показывает позитивный.
Це працює якраз, от ти добре, що згадала, іменно з ел еф ді тестом. Е, працює на позитив сік апельсина, чорної смородини, Кока-Кола через високий рівень кислотності, які розщепляють білки антитіл в тесті.
В принципе, что с них взять, с этих школьников? Наверное, если бы я была школьницей в нынешнее время, я бы делала точно так же.
Надіюся, у них не буде ніяких наслідків після такої, після таких дурниць.
А типа, <laughs> типа они наговорили на свое здоровье, и в итоге здоровье их <laughs> наказало, да? Вот это вот.
Да, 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 знаєш, ну це ж типу карма, вся фігня.
Ну, я тоже надеюсь.
Не можна оце в всесвіт викидати слова просто так.
Вот, слушай, согласна. Ой, я согласна, я согласна. Слушай, у меня есть прикольная новость. В Бангкоке арестовали шестьдесят два участника гей-оргии. Знаешь, за что? Раз уж я так вот... э,
Наркотики, я не знаю.
Их обвинили в нарушении карантинных ограничений. Хотя, <laughs> кстати, на месте преступления были найдены и наркотики, и всякие такие вот неразрешенные штучки.
Ну, слухай, знаєш, з іншої сторони, було би їх п'ятеро, десятеро, не знаю, пройшли би мимо. А так шістдесят два, і всі такі, типу, ні, ну, ребята, ви вже нагльош.
Ну и все-таки, правда, ну, шестьдесят два, ну, ну, ребят, ну ковид сейчас, ну, ну потерпели бы, ну, ну или хотя бы вот э,
шістдесят дві людини. Такі, знаєш, шість кома-, шість футбольних команд такі, типу, грали.
несколько итераций бы прошли. <laughs> Есть у меня одна дикушка для тебя.
А ну.
Чорні проти білих. І що ти думаєш? Як ти, що ти думаєш? Що ти? О, що ти?
Black Lives Matter або ще щось таке подібне.
Ну, це туди, це туди.
Що там?
Штучний інтелект заблокував найпопулярніший канал на YouTube про шахи за расизм.
Тому що ти ходиш першим білими.
Абсолютно вірно.
Shit. О, shit. Політкоректність в дії. Депутати Верховної Ради підтримали повернення історичної назви прифронтовому селищу Новогородське на Донеччині.
М. І що там за назва?
Йому повернули його назву Нью-Йорк.
Ну, знаешь, наконец-то, у них же есть своя Одесса, как бы, да?
У кого в них? В американців?
Ну вот и у нас наконец-то будет свой Нью-Йорк.
В чому фішка? Перші згадки про це селище датуються тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятим роком, заснували його німецькі колоністи і назвали його Нью-Йорк. Потім в сімнадцятому році почали під, під час жовтневої революції цим німцям прийшлось покинути цей Нью-Йорк. І радянська влада перейменувала цей Нью-Йорк в Новогородське. І тепер ми повертаємося до історичної назви Нью-Йорк. Ну, насправді, що саме цікаве в цьому всьому, що наступна новина: у США відреагували на появу Нью-Йорка в Україні. Як зазначили у посольстві США у Києві, вітаємо жителів Нью-Йорка Донецької області з поверненням до історичної назви свого міста.
Заметили.
Вітаємо жителів Нью-Йорка.
Нью- Нью-Йорковчани. <laughs>
Блін, кльово.
Так, ты знаешь, что норвежских блогеров обязали помечать отретушированные фотографии в рекламных материалах? Мне кажется, что во всех, в принципе, рекламных материалах нужно это отмечать. И даже не только у блогеров.
Треба знизу таким, знаєш, типу, як алкоголь шкодить, ваш, шкодить вашому здоров'ю, так само. Фотографії відфотошоплені, не впадайте в депресію.
У вас не будет таких волос, <laughs> если вы помоете шампунь.
Просто будеш чистий.
Ну, вот правда, это как-то вот так вот странно, когда тебе постоянно пытаются втюхать, и ты как бы в голове понимаешь, что вот, ну, не будет у тебя это вот именно вот такого. И в то же время все равно.
Насправді кльово, що люди цим займаються, що заставляють людей якось е, помічати ці всі пости, помічати, що фотошоплено, що ні. Тому що ти про це не задумуєшся, ти якби знаєш це. Але коли дивишся, думаєш, блін, от там їсть.
А черв'ячок десь там всередині тебе їсть, що ти не такий, як вони.
А насправді ми всі прекрасні.
Однозначно.
Особливо натуральні дівчата з попередніх новин. До речі, про інтернет. Дослідження. Інтернет-тролінгом займаються нарциси, психопати та макіавелісти. Макіавелісти – це якісь... Ем...
Політичні маніпулятори?
щось таке, да.
Ну, ты знаешь, я так и думала, кстати. И м, это исследование, в общем-то, просто утвердило меня в моих размышлениях.
Да, сто відсотків. Аналіз анкет показав, що люди, які отримують радість при невдачах іншої людини, вважають інтернет-тролінг нормальною, нормальною поведінкою.
Ну, флаг им в руки.
А стосовно е, дослідження, мужчини частіше не бачили нічого поганого в інтернет-тролінгу, ніж жінки.
Может, у нас, кстати, будет троллить. Тан-тан-тан.
От так от.
Вот как неожиданно.
<laughs> Ніжно, ніжно. У, в Великобританії зареєстрували перший в світі випадок вертикального перелому пеніса.
<laughs> Вот это я не ожидала, кстати. А, слушай, мне кажется, я даже в фильме такое видела.
М-м, для тих, кому менше вісімнадцяти, хоча наша оця вся розмова не для тих, кому менше вісімнадцяти, ліпше перемотайте, мама з татом, хто там дивиться з дітьми, виключіть.
В чем там разница? Не для тих. Серьезно, после всего, что было?
Ну, блін!
После, ну, да-да.
Коротше, йому було більше сорока. Він намагався почати цей прекрасний акт любові з своєю коханою. І, як то кажуть, в прямому розумінні цього слова попав в просак.
Наконец-то это выражение вот используют буквально.
Для цієї новини. Да.
Шикарно. Ну, это, конечно, дичь.
Е, взагалі, лікарі говорять, що в такому випадку ви почуєте сильний хлопок.
Я даже как-то боюсь представить, из-за чего именно там слышно хлопок. Тем не менее,
Ну, скажімо так, перший в світі випадок і перший в світі випадок. Надіємося, що вони не назвуть цей перелом вертикальний іменем цього чувака, бо буде дуже обідно.
слушай, но все равно мне кажется, что я правда видела это в фильме, а значит, прецеденты были. Очень странно, <laughs> что только сейчас кто-то на это наткнулся.
Я думаю, що це фантастика була зараз, нарешті це сталося вперше.
Чотири години тренувань в тиждень допомагають жінкам частіше отримувати оргазм. І якісніше.
Это не новость. Это не новость, мне кажется, все это знали. Но я уже где-то это слышала.
Ти знаєш, мені здається, не тільки жінкам, але й чоловікам. Відразу ж зауважимо, що зловживання фізичною активністю могло погіршити сексуальне життя. Принаймні до таких висновків дійшли вчені з університету Флоренції. Виявилося, що ті, хто займається спортом до однієї години на тиждень, дуже часто не отримують задоволення від статевого акту і переживають проблеми з потягом. Ті, хто тренувалися більше шести годин на тиждень, скаржились на відсутність оргазму, сильного збудження та й взагалі інтересу до близькості. А учасниці дослідження, котрі присвячували спорту від чотирьох до шести годин на тиждень або тридцять п'ять п'ятдесят хвилин на день, були максимально задоволені сексом.
Да, в принципе, знаешь, когда ты в хорошей физической форме, ты много что делаешь. Чаще, лучше, <laughs> с большим удовольствием.
Вище, веселее!
<laughs> Да, однозначно. Так что занимайтесь, люди, спортом. Но не переусердствуйте.
Коротше, наступна новина. Тепер в Україні в декрет може вийти не тільки жінка, але й чоловік.
Слушай, наконец-то такое есть, в общем-то, во всех странах Европы. И это очень круто и очень классно, потому что это помогает девушкам, которые устраиваются на работу, сравняться наконец-то с мужчинами. Потому что, а потому что смотри, вот приходит девушка, да, и что думает работодатель?
Яким чином?
О, она молоденькая, она скоро выйдет замуж, или она уже вышла замуж, вот она родит, уйдет в декрет, все, не будем ее брать, отдадим предпочтение мужчине, который не уйдет в декрет. А теперь,
А тепер кожен може піти в декрет.
да.
І таким чином ми якби...
Слушай, я тебе больше скажу, вообще в Европе там обязательно мужчина идет в декрет, и этим самым а, уравниваются шансы приема на работу и у мужчин, и у женщин.
Ну, насправді вони е- прийняли цей закон ще в дев'ятнадцятому році.
Ну, точно, значит, видишь.
Я просто навіть не знав, розумієш, мене здивувало те, що в нас можна таке зробити, а тепер я знаю, для чого це зробили.
Ну, слушай, если бы, если бы обязали мужчин на пятьдесят процентов времени идти в декрет, то тогда бы, конечно, мы действительно очень сильно поборолись бы с э, дискриминацией.
Це для мене відкриття.
А в данном случае мы просто сделали удобную опцию, и это хорошо. Лучше с маленьких шажочков да вперед, нежели просто стоять на месте.
Сказала. Е, українська мова стала обов'язковою для готелів у Єгипті. Міністр туризму.
Наконец-то! Хоть где-то нас вот официально, так сказать, уважили.
Ну, насправді це кльово, мені це подобається, тому що я, наприклад, коли був в Єгипті, я говорив англійською принципово, тому що мені не подобалося, що до мене звертаються російською. Таким чином я себе якби убезпечував від спілкування з неприємними мені індивідуумами. Що я там робив, звісно, взагалі не
Ну, знаешь, бывало у всех всякие. Experience.
пам'ятаю. Бувало в кожного таке, що їхав у Єгипет, да?
Соловьина.
Найкраще. Тепер в Єгипті.
Ти сказала, наче з бренд-ролику про Україну.
Ну, ти знаєш, я обожнюю цю неймовірну країну і завжди буду піарити, наскільки зможу. Прекрасно.
Договори українською.
Да, блядь, ты же знаешь, что <laughs> тут есть небольшая проблемка.
<laughs> Тут є... Остання наша велика новина про Instagram. Instagram, Instagram нарешті перестане бути додатком для обміну фотографіями. Він хоче конкурувати з TikTok і з YouTube.
То есть э, они сделают удар на видео.
Так, вони зроблять ударне відео. Тепер е, відео будуть відкриватися з часом, будуть відкриватися в повноформатному режимі. І Instagram також буде видаляти акаунти за образи, расистські висловлювання в особистих повідомленнях. Тобто, я так розумію, Instagram йде по шляху Facebook. Facebook вже читає наші всі особисті повідомлення. Тобто, якщо ви переписуєте з кимось і хочете, щоб...
Минуточку. То есть они сами автоматически будут как-то искать каких-то вот э, людей, которые...
Да, тобто твоя переписка тепер не твоя переписка. А скажімо так, загаль...
Ты уверен?
Да, сто відсотків.
Может быть, этот человек должен пожаловаться и предоставить скриншот?
Як я знаю, Facebook, наприклад, робить сканування вашої переписки і те, що ви обговорюєте, пропонує вам в контекстній рекламі. Також Facebook скан...
Ты уверен?
сто відсотків. Facebook також слухає, мікрофони в Facebook завжди включені. Тобто, якщо ми будемо говорити біля твого чи біля мого телефону про пральні машинки, наприклад, досить довго або так значуще, і ця пральна машинка буде в нашій розмові вспливати от протягом якогось часу, то контекстна реклама в мене і в тебе буде про пральні машинки.
Ты знаешь, мне иногда даже казалось, что я просто думаю и ничего не говорю, и тем не менее контекстная реклама как-то откуда-то знает, про что я думаю.
Я тобі скажу так, ти не тільки думаєш, ти десь могла це сказати, глянути в інтернеті.
Так я даже замечала, то есть я специально не говорила, вот я вообще не произносила, но обращала внимание и поэтому думала на какие-то вещи, допустим, вот в видео в Телеграме, вот когда я с кем-то созванивалась, на фоне видела какой-то предмет, он мне нравился, я про него думала и потом видела это в контекстной рекламе. Я не знаю, как работают эти технологии, но, честно говоря, это как-то уже жутковато. И вообще, в смысле читать личное сообщение? Дорогие друзья, дорогие зрители, мне очень приятно, что вы нас смотрите.
<laughs> Боже, який ужас.
Спасибо вам за внимание. До скорых встреч. С вами были Юрчик и Ксюджин. Дичь Ньюз.
Це було Діч Ньюз. До наступних новин.
Пока, пока, бывай.
Пока, бувай. Чин-чин-чин-чин-чин.
Что там было?
Пока, бувай. Подивись.
Да уже так не повторить, знаешь.
Кльово. Дуже гарно.
Дуже гарно.